Сказав Господь своїм учням: усе передав мені, все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо, бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Прийдіть до мене всі вструджені і обтяжені, і я облегчу вас, каже Господь. Це Євангеліє читалося впродовж цілого червня. Читалося на молебні до серця Христового, до Христа людинолюбця, до Христа чоловіколюбця. І каже Господь: ярмо бо моє любе і тягар мій легкий є. Апостол Павло в сьогоднішньому посланні говорить, що каже, якщо закваска свята, то і тісто святе. Якщо корінь святий, то і гілля святе. І знаєте, якщо поєднати оці дві думки Божі, якому одну думку сказав Павло, а іншу сказав Матей. Матей передав слова Ісуса Христа, бо Він говорить від імені Ісуса і говорить словами Ісуса і каже: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, говорить Господь. А Павло каже, якщо корінь святий, то і гілля святе. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Господь Бог кличе, як ви думаєте, святих чи грішних? Коли говорить апостол Павло про коріння святе, то й гілля святе, кого Господь Бог кличе? Господь Бог хоче, знаєте, виправити ото гілля, котре відломалося. Нам тяжко, знаєте, відломану гілку приліпити до дерева, щоб воно було. Тому і часом Господь Бог каже, у людей це неможливо, але у Бога усе можливо. Якщо той, що сотворив світ, створив людину, то, напевно, може і ту гілочку притулити назад.
Знаєте, <clears throat> я хотів сьогодні вам розказати про небезпеку зла, яка походить звідти, звідки ти не чекаєш. Ми привикли бачити зло, ну, якусь ситуацію, сталася якась біда, згоріла хата, там діти, там батьки або ще хтось пострадали. І ми так, ну, дивимося, біда, хтось там щось там недобре. І, як правило, думаємо, певно, чоловік п'яний був, щось включив, не виключив. Ну, в меншому варіанті, що там жінка десь винна, ну, на дітей взагалі ні. І кажу вам, що, знаєте, не завжди те, що ми бачимо спочатку, і воно так є недобре, і воно є так погано, а потім, коли почнеш розбиратися, думаєш собі, Боже, та не може бути. Та як? Невже це дитина зробила, така мала, зробила таку велику біду? Так не може бути. А виясняється, що може. Від чого залежить? Ми допускаємо в людях, ми бачимо в людях те, що хочемо бачити. Кожна мама бачить своїй дитині найкращу дитину, найдорожчу, найближчу. Чоловік бачить свою жінку, і він рахує її найкращу. Не для себе в основному, але для інших, щоб розказувати, яка в нього жінка, прикрашаючи її, прихвалюючи її. Це в одному варіанті. А в другому є інший варіант, яка вона не здала, як вона, яка вона є погана господиня. Хату замести не вміє, їсти зварити не вміє. А ще йому привиджається, що вона ходить, гуляє. І в тому варіанті, і в цьому варіанті він не правий. Чому ми так часто або перебільшуємо щось, або переменшуємо?
Чому ми не хочемо бути ближче до середини, там, де правда? А чому? Бо там нема що казати. Коли дерево стоїть, що будеш про нього говорити? Коріння робить свою роботу, стовбур робить свою роботу, гілля робить свою роботу, листочки займаються фотосинтезом внаслідок сонячних промінів, яке падає на листочок, виробляється хлорофіл, живить дерево, підтримує його життя. Все, ну, стоїть собі та й стоїть. А ось коли гілка відламалася, загородила дорогу, чуть когось там не прибило, то ми такі: вау, ай, біда. Не там посадили, не дивилися, треба було підрізати, не встигли. Ми нарікаємо, коли стається проблема. І так само з нашою дитиною, з нашим чоловіком, з нашою дружиною, з нашим братом, з сестрою, з сусідом. Коли щось стається, то ми тоді зразу включаємо весь наш арсенал і давай підсилювати. А як би там під тим деревом, що гілка впала, мама йшла з коляску. А як би, а де ці бабка, вона де годна бігати? Ти молодий, ти втік, добре ж ти втік. А якби йшла бабка ця, то вже би ту бабку прибило. І таких там варіантів, знаєте, скільки намалюється, поки ту гілку відти заберуть. Чи розумієте ви, що я хочу вам сказати? Я хочу вам сказати, що через ваші вчинки диявол вже пішов давно в отпуск. Бо ми наповняємо світ диявольщину. То ми свою дитину хвалимо, піднімаємо до п'єдесталу, чуть не чіпаємо йому вінець слави, вище від тата, вище від мами, найкраща дитина, а потім у сварці так її принижуємо, що часом і можемо навіть прокльони просипати на своїх дітей, а часом можемо і вдарити. І знаєте, вдарити не так, щоб якось в такому виховному таким ляпасом, а так, з повнотою своєї злоби, яка виходить із серця, а сварка між чоловіком і дружиною.
То вони любляться понад усе, розумієте? То як вони починають сваритися, то птах на хату не сідає. І це все через те, що ми постійно щось перебільшуємо або перенижуємо, переоцінюємо або недооцінюємо, або обезцінюємо. Ось ці коливання, я би хотів вам і сказати, бо вони приводять до чого? Через що то дерево відламалося та гілля? Та гілка відламалася чому? Бо тому що був якась завелика амплітуда, десь вітер подув або ще щось. І ця амплітуда його от руху стала критичною, і воно відламалося. Чуєте, про що Господь Бог говорить? Через ваші оці коливання, то до ліса, то до біса, ви маєте велику небезпеку попасти в критичну нагрузку амплітуди і відламатися. Відламатися від стовбура справедливості, порядності, від стовбура <coughs> отої норми, в якій хоче нас бачити Господь Бог. Візьміть історію біблійну, відколи Ісус Христос почав проповідувати, Він один раз, що взяв був той батіг у руки і давав трохи прочухана тим міняйлам у храмі. А так, він був постійний, смиренний, тихий, як то кажуть, постійно в нормі. І один раз, де ми побачили з цілої його історії, навіть на Голгофті, коли його прибивали до хреста, коли він стікав кров'ю, він каже: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Він залишався у тій нормі. Навіть взяти Івана Хрестителя, як він казав, гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від гніву Господнього? Ось сокира вже при корені дерева, яке плоду не приносить. Чуєте, про дерево знову говориться? Він Іродові робив зауваження прилюдно. Я не личу тобі жити з жінку брата твого. Я вже не кажу про Петра, який кидався в крайності. Господи, та я за тобою. Та навіть якщо треба вмерти, я піду. Христос каже: Петре, успокойся, Петре. Ти мені це кажеш ниньки вечір, до ранку ще сонечко не зійде. Когут не запіє, ти вже від мене ся відречеш. Крайнощі. От що нас руйнують.
І там, і через цих крайнощів оцей світ стає нестабільним. Ти другові довіряв, все добре, а йому там щось сталося, розумієш, він тебе взяв і продав. Тут ти щось там домовився, тут дивишся, тут уже ні. От через ці нестабільності ми маємо в цім світі проблеми. Через оці крайності, що нас кидає то один бік, то другий. То Петро добрий, то Петро нездалий. Розумієш? І так далі. Тут він грішник, а тут уже святий. Щоби не зачаро... Щоби не бути розчарованим, не треба зачаровуватися. Ми часом своїх дітей так закохуємося, зачаровуємося, а потім воно зробить якусь річ, яка до твого ідеалу ніяк не підходить. І ми розчаровуємося в дитині геть. Але та помилка не є критична. Але подлуг твого ідеалу, вона, вона неприємлема, вона, вона непритаманна, вона не може бути. І тому оці наші, знаєте, такі коливання маятника, то максимально мінус, то максимально плюс, вони можуть бути, але вони мають бути з коливанням, з частотою коливання один рік. А в нас часом цей маятник коливається, знаєте, десять минут туди, п'ять туди, і тако. Так, людина має бути різна, так, вона має бути емоційна. Але не забувайте, Христос недаремно говорить про дерево. Якщо коріння святе, то й дерево святе. Що то значить коріння? Тато, мама, дід, баба. А що то значить гілля? То ти. Але на твоїм гіллі має бути плід. Плід достойний, бо дерево погане не може приносити доброго плоду. Оздоровте свої родинні дерева, змініться цілою родиною, щоб ні одна гілка не відламалася завчасно від вашого родинного дерева.
Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегчу вас, каже Господь. І навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий є. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.